Я, я якраз хотів вас от далі, я перепрошую, про фортифікаційні споруди поговорити, тому що також дуже багато дискусій є. І дехто навіть з військових експертів, з військових каже, що там щось таке, щось було. Дехто каже, що нічого не було. Є питання й до місцевої влади, тому що під це виділялися серйозні суми коштів. Яка у вас є інформація, чи були там фортифікаційні споруди і як ситуація безпосередньо вже з Харковом, з містом Харків?
Ну, давайте так. Мухи до мух, котлети до котлет.
Так.
Фортифікаційні споруди, якщо ми говоримо про від кордону до Вовчанська, по-перше, Вовчанськ – це низина.
Угу.
Це зрозуміло. Отже, хто контролює висоту, той контролює територію. Фортифікаційні споруди на висотах будувалися. Ну, не скажу там в повному об'ємі, скажу точно, не в повному об'ємі, не стільки, скільки просить піхота, але щось там робилося. Що стосується Вовчанська, якщо ви бачите, що туди не можна загнати техніку, то тоді є два варіанти. Значить, ну, евакуація людей ми вже проговорили. І, будь ласка, то тоді ми там солдатів сажаємо на землю голу для чого? Ну, щоб вони там геройськи погиблі. Бо я розумію, в окопі погибнути це ж не геройськи, от геройськи серед поля. Далі. А що з мінуванням? Ну окей, ну не можна загнати техніку. Зробити нормальне мінування. Є таке поняття дистанційне мінування, тобто замінувати там все к чортової бабушки, посадити на висотах арту, щоб вона не давала саперам розміновувати. Ну, я так же, вибачте, що так кажу.
Угу.
Далі. Росіяни зібрали там колгосп у вигляді п'ятдесяти тисяч. Скажіть, будь ласка, на упередження ракетною, ракетними атаками за допомогою тих сил і засобів, які у нас є, ми не могли лупити їх на місцях базування, а ми дочекалися, поки вони розгорнулися в бойові порядки і пішли на стокілометровій зоні. І якщо сьогодні той же самий Юсов і Буданов виходять і починають розказувати, ми знали точний час і місце, то питається в тій задачі, якщо ви знали точний час, місце, кількість особового складу росіян, які будуть нас атакувати, то скажіть, будь ласка, чому не вжили заходів щодо евакуації населення, щодо дистанційного мінування підходів і підготовки засобів ураження? Розумієте? А повісити зараз всіх собак на Т Р О, що от там, а Т Р О, так, по-перше, Т Р О тримає рубежі.
Угу, так.
А ви подивіться на забезпечення Т Р О. Ви подивіться, що, що в них є для утримання рубежів, яка артилерія в Т Р О. Волонтерка?